Виконуємо номер сімсот двадцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши три наступних числа ряду чисел. Для того, щоб записати три наступних числа, ми повинні зрозуміти закономірність розміщення цього ряду чисел. Число три отримується додаванням до числа один числа два. Число сім утворюється додаванням до числа три числа чотири. чотири – це два у квадраті. Число п'ятнадцять отримується додаванням до числа сім числа вісім, а вісім – це у нас два у кубі. Число тридцять один утворюється додаванням до числа п'ятнадцять числа шістнадцять, а шістнадцять – це два у четвертій степені. Отже, зрозуміло, щоб отримати наступне число, нам треба до числа тридцять один додати два у п'ятій степені. два у п'ятій степені – це тридцять два. Отже, якщо ми до тридцяти одного додамо тридцять два, ми отримаємо шістдесят три. Отже, наступне число у ряді чисел буде шістдесят три. Далі, щоб отримати ще одне число у цьому ряді чисел, нам необхідно додати до числа шістдесят три два у шостій степені. Тут два – це можна два у першій, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста степень. два у шостій степені. два у шостій степені – це буде шістдесят чотири, тому до числа шістдесят три ми додаємо число шістдесят чотири і отримаємо сто двадцять сім. Отже, ми отримали ще одне число в ряді, в нашому ряді чисел. Ну і останнє, бо в умові сказано три наступних числа. Останнє число ми отримаємо додаванням до ста двадцяти семи числа два у сьомій степені. два у сьомій степені – це сто двадцять вісім. Отже, сто двадцять сім додаємо сто двадцять вісім, будемо мати двісті п'ятдесят п'ять. І записали двісті п'ятдесят п'ять. Отже, у нас утворився наступний ряд чисел. один, три, сім, п'ятнадцять, тридцять один – це умова. Ми отримали шістдесят три, сто двадцять сім і двісті п'ятдесят п'ять. Номер сімсот двадцять один виконано.